Краса навкруги, Великдень у світі, солодкої паски, смачної ковбаски. Христос воскрес! Ви на каналі Я РІК ЇХАВ. І я, Ярослав, з вами. Дякую, що ви на каналі. Починаємо робочий тиждень в такий святковий день. Їдемо зараз на роботу і будемо працювати. Привіт, Галь. Чого ти тут сіла?
То моя машина.
Твоя машина, а моя кнопочка. Все. Приїхав на роботу, зайшов до тягача, там Галя розкладає речі. І поломка була, радіатор тріснув. Поміняли новий радіатор, поміняли верхній патрубок. І там десь нижній, я так, я ще не дивився, але нижній також має бути замінений. Е, так. Але така сталася прикра історія, що хтось їхав на моєму траку і вдарив його. Чи може олень вискочив, чи може хто, не знаю, але на той ремонт, на один і другий, в мене пішло от майже два тижні. Я вдома був. Маємо новий бампер. Чи його одну частину. Та, одну частину, бо він з двох частин складається. Ця частина нова, протитуманка нова. Ну, все новеньке, все гарненьке. Ну, цей патрубок старий, я так бачу. Засрали трошки. Потопталися. Ну, тут було не ідеально, але не так було. І саме що погане, то походили по моєму ковричку, який я знімав. Як трак я віддавав у майстерню, я коврик забрав звідси. Вони поставили коврик назад, по ньому потопталися і по педальках походили. Потрібно зараз чистити і мити. Галюська, солодуська, кажем тобі папа, гарної дорожки, гарних свят.
Папа. Тобі теж.
Все.
Па.
Відкриваємо. Все, робочий тиждень починається.
Ще треба подивитися, чи я всі документи взяв, я так сумку кинув, чи там є <laughs> все, щоб кордон пройти. Сидушка почала скрипіти. Вона вже була починала, я думав змастити, не було наразі чим. А вона перестала. Тепер машина постояла трошки, знов почала. А я знов не маю чим. Подивіться, це після майстрів. Я так його витираю регулярно, там через день, через два. А тут таке, бляха, я чую на руках в мене, як то аж в болото. Ще треба салфетку взяти одну. Якийсь такий тягач маленький, Стерлінг називається. Навіть не знаю, що це. То вже інший причіп мій отам стоїть. Починаються ремонти при святі. Знову та сама проблема, подібна. Подібна, не зовсім та сама, але подібна. Не вилазить. Там відео назад чи два відео, то він випав на землю просто, а тут просто не вилазить. Тому що зараз покажу. Отут циліндр, де він? О. Тут циліндр, який його тягне. Циліндр відпав. Я беру зараз таку пломбу, натягую, і все повинно получитися. А не тут то було. Той циліндр взагалі відчеплений з двох боків. Там правий бік, а тут лівий бік. Ото така напасть може бути. А як його вчепити, як він стягнутий? Чи розтягнути? Як він працює на розтяг зараз? Ага. Ага, значить, все получиться. Просто дві пломби потрібно взяти. Пішов, взяв другу пломбу. Мене зразу насторожило, що вісі в такому положенні, що нелегальні по Канаді. Трошки, не сильно, але оця позначка, бачите, йде вона трошки допереду. Так не можна. Має бути максимум ось тут. Значить, водій, який привіз цей порожній трейлер сюди на підзавантаження, Він, виїжджаючи з нашого, з нашої бази, він вже знав, що в нього проблема. Він просто не хотів заморочуватися і притягнув поломаний сюди. А я зараз тимчасово поремонтую, а потім після вивантаження побачу, що зроблю далі. Мабуть, добре би було, якби я цей самий прицеп притягнув до Вінніпегу. І тоді би в майстрі наші його би поремонтували. А зараз повертатися до міста проти, проти шерсті трошки далеко. Спробую, що вийшло. Тягну за кнопочку. І... А, вона зажата, бо пін зажався в цій рамці. Зараз потрібно трошки під'їхати допереду. Або можна його стукнути. Результат буде такий же самий. Хе. Ну то так і не так. До кінця не заліз. А чому? Ага, бо пломба не, не затягнута добре. Не можна такі справи в велике свято робити. Не виходить нічого. Потрібно стальні болти, гайки, робу і лізти, крутити. Тут ще можна було застрягнути м'яко, і колеса букснули і зразу провалилися. Ті пломби, що я поставив, вони не допомагають. Вони, я їх не можу затягнути, щоб вони тримали так, як треба. Все губиться, щось постійно то вдарився головою, то спиною, то по пальцю влупив себе. Е, мав, маю такий шнурочок, не шнурочок, а ремінчик, що стягувати ті піни. Маленький, гарненький, акуратний. Де подів, не знаю. Все обшукав, нема. Беру великий, і великим немає де там підступити. Святкуйте, коли свято, не працюйте. Так, хороші слова закінчуються. Пін все ще не на місці. То, що я хотів стягнути від піна до піна, кинути ремінець з великим ремінцем, з великими крюками, не виходить. Значить, робимо так, чіпляюся за поршень, він прогинається. Чіпляюся за поршень, тут нижче і тут нижче. Получається буква Л. Я буду зараз натягувати ремінь.
А пін має ховатися. Так, зараз я візьму камеру нормально. Так, заскочив, бачите? А тепер треба другий ще. Апа. Так, поїхали. Другий заскочив. Тепер, коли така пісня, піни заскочили, іду завожу машину і суну будки, будку назад, щоб ця риска була тут. Мені всього-навсього сантиметрів десять, більше трошки двадцять. Але то сьогодні. А як приїду на вивантаження, все повториться. сорок один посередині. Все, віськи на місці. Розмотую конструкцію. Що за день сьогодні? Хотів взуття помити. Воно, я його ви-, забруднив, хотів просто в калабаньку стати, згрубше помити, а потім з бутилки. Став, провалився, ноги мок-, нога мокра. Це просто жах якийсь. Я не знаю, що зі мною, я як якийсь як не свій. То, певно, через те, що в мене сьогодні день без цигарок. Перший. І, і, і так воно дьорганий такий дуже. Але я так бачу, що той день без цигарок сьогодні перший, а завтра останній. А може він і сьогодні останній. Без цигарок. Дуже недобре без переносного мікрофону, без тої петлички такої. І невідомо, коли прийде з ремонту. Бо це в Торонто воно поїхало по пошті. Там подивляться до нього, чи зроблять, чи не зроблять, не знаю. Бо навіть якщо зроблять, відправлять назад, то може бути як два тижні, так і може бути два місяці. А зараз п'ятсот долярків викидати на новий також би не хотілося. Але з, з іншої, з іншого боку, писати на такий звук, як ви зараз чуєте. Ну, я так спочатку писав, в принципі, і нічого, якось пережили.
Може, і зараз переживемо. Ну, дійсно, п'ятсот доларів ліпше витратити на якісь корисні справи, а не так. Завдання маю таке. Потрібно знайти болти, хороші такі, тверді, з гайками, контргайками бажано. Тобто болт десь такої довжини і дві гаєчки, і шайбочки, якщо будуть. Ось, щоб зробити трейлер, щоб поремонтувати цей причеп, то, що там повідвалювалось, повідпадало, тому що як приїде якийсь хлопака за тим прицепом, чи дівчатулька, і треба буде посунути їм осі, то ну, можуть не дати ради. І тоді будуть дзвонити на фірму, щоб давали ремонт або кудись відправляли, і то можна цілий день на тому втратити. Не хотілося би комусь залишати таку незавершену справу. Я думаю, що я десь все-таки знайду два болти і чотири гайки і поремонтую так, як воно має бути. А ще можна шпильки. Не шпильки, а такі шплінти. Пальчик з дирочкою зашплінтувати. Воно так, мабуть, і має бути. Ну, буду дивитися завтра. Завтра, я думаю, зранку як проснуся, то буду дивитися, де можна взяти ті болтики, поперерию свої ящики, може в мене навіть є щось. Рухаємося дуже повільно. Відкрили друге вікно там, але ті водії, що спереді, не бачать того, бо один другому заступає. А по рації вже хтось сказав, що їдьте на друге вікно, то рації, напевно, ні в кого нема. Ну ні, в когось є, бо хтось сказав і хтось відповів. А, бачу вже, он де поїхав зерновоз на друге вікно. То, то певно, той, який почув, в якого є рація. Ось так. Тут всі стоять, один, другий, третій, четвертий на лівому вікні, яке було відкрите. І легенько міг оцей водій, наприклад, байзенський чи інший, міг легенько поїхати собі сюди, як відкрилося друге, але вони того не бачать. І зараз ще так може бути, що я стояв десь там в кінці черги і переїду швидше, чим ті стояли, чим, чим ті, що стояли тут на початку. Ну, взагалі швиденько. Ця друга лінія, яка тільки що відкрилася, пропускає швиденько-швиденько. Цей байзон, що я вам показував, він під'їхав одночасно, я направо, він наліво.
Він там застряг, а я проїхав швидше. Це дуже добре, бо якби ми, якщо би ми одночасно виїхали, і, наприклад, він би став перший, переді мною їхав, то дуже великий шанс, що він, в нього трак буде їхати тільки дев'яносто дев'ять кілометрів за годину. Наприклад, в нього колеса більше стерті, чим в мене, я буду сто їхати, а він дев'яносто дев'ять. І все, і я його не зможу обігнати, мені доведеться тоді повільніше їхати, чим я можу. Або десь зупинитися, почекати, або... Ну, я не люблю за кимось довго їхати, щоб хтось попереду мене був. Якби у, у, такий випадок, що я сто, а він сто один їде, то краще, бо я побачу, що він хоче йти на обгін, я обов'язково скину свою швидкість, дам йому обігнати і... Ну і все, і так буде, ну, краще, він собі помаленьку буде віддалятися, але таких порядних на дорозі не часто зустрічаєш, які дають себе обігнати. Моцики, мотоцики. То вже ранок слідуючого дня і до ремонтів беруся я. Буду трошки гайки крутити, щоб не прийшлося то комусь іншому робити. Знайшов е, гайки, болтики, які, яким не потрібні контргайки. Вони з резинками, фіксаторами. Ой, знов туди треба лізти і все переробляти. Один бік зробив, закрутив болтика. Зараз ще один зроблю. Я бачу повітря з подушок всюди втекло і на причепі, і тут. Я такий тепер низенький, на два пальці від землі. Зараз накачає і все буде добре. А пікап стоїть такий весь гнилий. Все поробив, футболку поміняв на чисту, бо це забруднилося. Та я і вчора в ній був. Ось такий човник ми брали в оренду колись там в першому, другому відео. В другому, мабуть, каталися по річці, по озері. Тут зробили нову дорожню розв'язку. Непривично.
Так деколи заїжджаю і думаю, бляха, муха, а куди мені повертати? Дорогу бачу, а вона трошки така закручена. Все на трасі. Так, до місця вивантаження залишилося не дуже далеко. Десь,
Continue on this road for five point nine miles.
ну, навігатор показує сімдесят шість миль, але він показує стежкою якоюсь їхати. Ну, десь дев'яносто миль, якщо по дорозі. дев'яносто миль – це півтори години. Біля робочих потрібно дуже помаленьку проїжджати. Навіть якщо на знаку пише п'ятдесят п'ять, то дев'яносто кілометрів за годину. Ну, все рівно скидаю там до сорока, як вони ходять мені попри, попри машину. Ще хтось зашпортнеться, впаде. Нащо воно мені? Деколи робочі, якщо бачать, що водій скидає швидкість, то дякують. Ну, рукою так, дякую. Ось такі великі кусачки. Зараз відкушу пломбу і подивимося, що там. Макулатура. То штат Вісконсин. Як в американських кінах.
Ми вже з вами тут колись були. Зараз міст направо, наліво. Гарні великі прапори американські. І дорога до ночі. До одинадцятої сьогодні. Давайте під музичку трошки подивимося.
Слідуючий ранок чи наступний ранок, там truck stop, місця не було. Я вже тут під пліт став, тут ще машина стояла одна. І хтось мені каністрів понакидав. Що за свинтуси? Коротше, я так втискався, бачите, спереді автовоз стоїть, а взаді інший причіп отут був вже. Прям дуже близько. Я разів п'ять або шість сюди заїжджав. Вперед-назад, вперед-назад. Безкапотник який старенький. І ще їздить. В зеркалі сьогодні я. Коротше, я вже в Канаді і готовий їхати далі, а роботи не дають. Вже написав, ще залишилося тільки подзвонити. Але до всього йде, що я буду ночувати в машині. А завтра кудись пошлють в місто вантажитись. А зараз ще, щойно там п'ята вечора, я ще можу зараз виїхати десь там в сьомій приблизно. І ще зробити добрий кусок дороги. Щось з роботою туговато. Поки мився, вимивався, то все помінялося. Вже ночувати в траку на фірмі не буду. Буде краще. Їду додому. Сказали їхати додому, скажуть, коли буде робота. Будемо відпочивати, щось робити. Відео помонтую. Бачите, вже позитив. Ви дивитеся це відео, а попереднє ще не бачили? Переходьте назад. П'ять хвилин відосик. Я там постарався. Сам в шоці. Коротше, шофер чудить. Виїхав, перекрив дорогу, траса дві полоси. Там машини стоять далі на стопі, він не має місця багато. Ну, добре, що все добре.
Хто тут до нас прийшла? <laughs> Показує, що вона до телевізора не вдягнулася. Ну що?
В домашньому все.
Домашньому. Я вже всім сказав. Може, привітаєшся з хорошими людьми?
З хорошими привітаюсь. Привіт.
А зі мною?
Потім скажу.
А так? <laughs> Хочеш забрати мене додому?
Та хочеш, не хочеш, треба забрати.
А що будеш зі мною робити?
З тобою наробишся. <laughs> Давай посунься.
Добре, люди, люденьки.
Будеш щось робити?
На цьому за- завершую знімати цей випуск. Всього найкращого. Миру вам бажаю. Слава Україні! Тримаємося!
Па-па.